Гоголя одну сторону.
Водитель «Шевроле» серого цвета. Принять право остановиться.
Та ти шо?
Остановись, остановись.
Пацанам що таке?
119, давайте к нам сюда быстро.
Постороннє красне.
Доброго дня.
Доброї ночі.
Патрульна поліція міста Кіровоград, лейтенант поліції Рачкалюк.
Я в курсі. Прошу вибачення.
Що ж ви на красний по односторонній їдете, шановний?
Порушили вимоги правил дорожнього руху, по-перше.
Прошу вибачаюся.
Пред'являйте документи для перевірки.
Ні, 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 куди? Не надо. Сюди, будь ласка, підійдіть. Посвідчення водія ваше.
Хто старший?
Я старший. Так. Івашковський. Я не бачу. Покажіть, будь ласка, що. Ну і що? Це має якесь значення? Взагалі не має ніякого значення.
Немає. Немає. Прошу вибачення, Сергій Олександрович.
Івашковський. Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Посвідчення водія.
Для вас це не має значення.
Абсолютно ні.
Це теж.
Ну, це посвідчення водія, мені це необхідно. Ну, придивіть, будь ласка, я маю ознайомитись з посвідченням. Івашковський Сергій Олександрович, 31-го. Ну дайте ж ознайомитись. Ну, дивіться, на вас зараз буде складена постанова. По-перше, це ви приїхали на червоне світло. Ви знаєте, і тут по Гоголя це односторонній рух.
Так.
І зараз ще два свідка давай. Зараз ще буде так.
Да.
Проведений Олександр Васильович.
Да, я слухаю вас.
Ідіть, ви сюди, будь ласка, я з вами коли спілкуюсь.
Та я вас слухаю уважно.
Будь ласка, дивіться, зараз ще буде два свідка.
Так.
І проведемо огляд на стан сп'яніння ваш. Тому що в мене є підстави вважати, що ви вживали алкогольні напої.
Угу. Я зрозумів.
Залишайтесь, будь ласка, тут біля транспортного засобу.
Угу. Я зрозумів. Ви блокуєте мене?
Так.
Дякую. Слухаю вас.
Так, відмовлю.
Ви відмовляєтесь від проходження драгера?
Ні.
Ви будете проходити драгер?
Конечно.
Так давайте зараз.
Дивіться, якщо ви не хочете пройти за допомогою драгеру, ви можете проїхати до медичного закладу. Понятно.
Я кажу, не відмовляюсь.
Ну, відмовляєтесь?
Ні.
Каже, не відмовляється.
Ну,
Я прошу вибачення, я не відмовлявся. Які свідки? Прошу вибачення, я згоден пройти.
Так давайте зараз
Добре, але не нападайте на мене.
Так на вас ніхто не нападає.
Та ніхто не нападає.
Добре. Я прошу вибачення, на мене склали протокол?
Да.
Так.
Чому?
Якщо ви зараз, дивіться, Сергій Олександрович, якщо ви зараз не виходите, будуть складені ще додаткові постанови і протоколи.
Так.
Тому зараз, да, постанови
Постанови.
Так.
за червоне світло, за односторонній рух.
Яке?
За те, що ви порушили правила дорожнього руху, здійснили проїзд на заборонений червоний сигнал світлофора і ще й порушили вимогу дорожнього знаку руху, односторонній рух.
Так, я зрозумів.
Розумієте?
Але два протоколи.
Два протоколи і дві постанови, якщо ви не вийдете.
Постанова одна.
Ні, дві постанови. Червоне світло, односторонній рух. Дивіться, зараз я вам пропонував. Особа виходить тільки 130. Зараз особа не виходить. Це 130, 126, 122, 122 значком 4 і ще й на евакуатор транспортний засіб поїде.
Ломай стекло.
Забере побачите.
Що?
Рано чи пізно він вийде і його заберуть на штрафмайданчик. Яка різниця? Це я вирішую, забирати чи не забирати. Якщо б він вийшов, я пішов би вам на зустріч, я віддав би тверезому водію.
Такого нету в законе, что ну, то есть,
Як? Це наказ 1395, ознайомтесь.
Немає реєстраційного талона, ніхто не бачив реєстраційний талон.
Не пред'являли, пред'являли лише посвідчення.
показывал вам документ.
Я не знаю, на яких підставах дана особа керує транспортним засобом, розумієте?
Все, йдемо перевіряти на драгер.
Молодой человек, снимайте меня как хотите. Я вам серьезно говорю.
Мы снимаем?
Да, и снимайте. Я знаю, что я делал. Я знаю, когда я делал. Я не в ДТП не участвовал.
А вам же ж ніхто з ДТП нічого не каже.
Я стоял. Я остановился как положено.
Вам же ж ні.
То свисток, да, свисток?
<laughs> Не, смешно.
Давайте мені... Ні, це не потрібно.
Ні-ні-ні, це не чіпайте, не надо.
Не надо, а
Оцією
Богдана
уже привык так
стороною.
Юрійовича, ні, не надо.
одевать. Не, хорошо, давай.
Давайте оцією стороною, тому що ви цю будете.
Да, хорошо.
Дивіться, світло. Прилад готовий до використання. Сергій Олександрович, представтесь, будь ласка.
Я понял. Да, Ивашковский Сергей Александрович, задуваю. Сел в машину и буду пить дальше.
На протязі глибокий вдох, на протязі 5 секунд.
Так я ж у девушки камера знімаю.
Не знімає.
А вас же ж на груді теж знімає.
Умею, знаю до звука.
Я б зняв.
Шутка.
Дивіться.
Не надо.
Мінімум 0,2. Мінімум 0,2.
А там сколько?
Допустима норма це 0,2.
А сейчас посмотрим.
Да, а сейчас прилично.
0,1.
И, кстати, еще раз.
У нас там десь 30
0,1, правильно?
Не, больше, больше, больше.
мінімум.
0,2, да?
1,8.
Та 3,
0,2.
Я думаю, десь
1,8.
0,2, да?
Ну, а допускайте сколько?
2,2.
2, 31.
2,3.
22 рази майже.
22 рази.
Ну, ничего страшного.
Що? Це що?
Дело в том, что я прошу прощения.
22 рази провести норму. 22 рази.
Вообще, надо прополоскать.
Я прошу прощения, в рот, потому что я алкоголь во рту держал.
Так, а 2,2, допустим,
Ну, значения не имеет. Главное, что
Нет, не имеет, я знаю, конечно.
Ні, допустимо 0,2, а тут 2,3.
мы же свой труд найдем.
Ну, я, поверьте, я это знаю.
Вот, видите, да.
Поэтому для этого существует еще независимое. Я еще попью, попью и приеду с 3,8, хорошо? Я приеду.
Не надо с 3,8, давайте вы уже пить будете дома.
Так дело в том, что я и буду пить. Пил, вот я пил в своем автомобиле, я не буду пить.
Да, и все, и нарушать не буду.
68, 10.
Когда вы напали.
Ну, вас никто не нападал. Ну, и вы уехали, нарушили правила дорожного движения.
Какие именно?
Вас остановили, вы поехали на запрещенный свет светофора, вы поехали по улице с односторонним движением, плюс вы в состоянии алкогольного опьянения.
Да, я это знаю. Да, я готов понести. Да, да, да. А вот это никто не доказывает, что я ездил в состоянии алкоголя.
Поэтому вас остановили. Вы пили в машине, это было зафиксировано?
Да.
За полчаса, когда я здесь нахожусь, вы не могли упиться до такого состояния.
Зафиксировано, да? А с чего взяли, что я убился?
Не убился, а упился.
И упился. И это... Дякую, що знімаєте.
Будь ласка.
Можна я ще бутилочку доп'ю? Ну, маю на це.
Ні, не надо вже, не надо.
А чому?
Ну не порушуйте далі, ну майте совість.
А що я?
Сергій Олександрович.
Зараз я нахожусь, не порушуючи закон.
Ну все, ну не...
Це мій транспорт.
Майте повагу до мене. Будь ласка. Дякую.
Я в самому авто.
Заради такой феи, разве, ну, можно на небо полететь, честно. Так, ну, фея, приятно, правильно?
Прошу вибачення. Прошу вибачення.
Вы если что, короче, меня не забирайте.
Вибачаю.
Хорошо? <laughs> Я ж вам комплимент сделал.
Кому минеральной воды?
Сейчас на мене.
Кстати, я все время двигался.
Головне, що не в грубій формі виражайтеся, це все нічого.
Так, фея, це приятно слово, правильно?
Кому як?
За порушення громадського порядку має
Я ж можу і нафіячить.
Я чи? Ну, все, понял, злазю.
Нокдаун.
Понял, злазю.
Лучшие серии, мульчипы.
Все, я понял.
Ти що, не можу?
Це погроза чи що?
Приключения.
Комплімент, да, фіячить.
Сергій Олександрович, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і страховий поліс є у вас? Мені пред'явіть, будь ласка.